Отже, про шахрайство в трейдингу. Що таке трейдинг в загальному? Це мистецтво заробляти кошти на зміні курсів, валют, вартості нафти, золота і таке інше. Всі ми знаємо, що курси нестабільні. Зранку вони можуть досягати одного результата, а до вечора падати, і протягом дня ці коливання відбуваються. І на цих коливаннях заробляються кошти. Купуються на нижньому рівні вартості і продаються на верхньому, на піку. І оця різниця і є той прибуток, який ви можете отримати. Як це працює? Якщо, наприклад, у вас є певна велика сума коштів, яка лежить без діла, і вам хочеться її додатково збільшити, ви наймаєте офіційну компанію оператора, яка буде працювати на біржі замість вас. Вам не потрібно навчатися, але якісь ази потрібно знати. Все це будуть робити за вас офіційно, правильно, люди вивчені, які дійсно розуміють, що вони роблять, і будуть вам заробляти кошти і паралельно собі, відповідно, тому що вони за цей рахунок живуть. Інша ситуація – це коли ти сам подивився в інтернеті якогось коуча, прийняв для себе рішення попробувати, тобі підказали оператора, ти з ним зв'язався і починаєш будувати цей бізнес свій. Ну, для початку потрібно рахунок буде відкрити, положити туди десь 1000 доларів. Біржа працює наступним чином. За кожний вхід потрібно буде платити, ну, наприклад, 50 доларів. Крім того, купувати ту валюту чи щось інше, яке ти будеш потім продавати. Це теж додаткові кошти. Тому майте це на увазі. Але є схема, і ця схема робоча. Там ще можна навіть брати кредити і все. Якщо вам пощастить з оператором, який буде офіційний, нормальний, і буде вам виводити кошти на ваш рахунок, що є проблемною темою, то відповідно вам пощастило. Але є схема, про яку я хочу вам розказати, яка дійсно є шахрайською. Наприклад, ви знаходите якогось коуча або переходите по ссылці, вам там, звісно, обіцяють дуже багато і всього, і зразу, і відразу. То ви й ведетесь на цю тему, Вам дають рахунки, ви переводите туди кошти і починаєте на біржі торгувати. Проходите якесь навчання мінімальне там, на якихось макетах, на якихось прикладах і все. Починаєте торгувати. У вас є якийсь оператор, який з вами зв'язується, ви з ним, ви йому довіряєте. І ось що виходить. Насправді це біржа віртуальна. Вона ніякого відношення до справжньої біржі валютної не має. Це макет, гра. Розумієте, шахраї склали гру, таку програму, яка імітує біржу. І все інше до неї прикладається, всі ці віджети, все ви бачите, все як на справжній біржі, але це тренажер. Але гроші ви вкладаєте справжні. І ось ви торгуєте, навіть якщо даже успішно ви отримуєте прибуток, то вивести ви його не зможете, <laughs> тому що прибутка того немає. Це повітря. Прибуток – це гроші, які були на вашому рахунку і щезли на цій віртуальній біржі. Отже, вони акумулюються десь у шахраїв на рахунках, які, як правило, за кордоном знаходяться. Ну, а далі, відповідно, вас починають динамити, як кажуть. Ви дзвоните, вам кажуть: да, да, ось, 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 ми вам віддамо, звісно, ми вже готові, ось вони лежать в пакунку, висилаємо, чекайте, до вечора будуть. І так, так далі. А потім перестають з вами спілкуватися, і ви втрачаєте ці свої кошти, втрачаєте зв'язок. Як правило, ці всі компанії, команди знаходяться за кордоном, вони за межами досяжності будь-кого. І вам залишається тільки сумувати і отримувати гіркий досвід. Отже, будьте уважні, передусім розберіться та вивчіть, як працювати на віддаленій біржі. Отримайте консультацію у спеціалістів, які знають цю справу і так далі. Сподіваюся, що, подивившись моє відео, хтось не втратить свої кошти. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь, поширюйте це відео, будь ласка. До нових зустрічей.